Ні-ні-ні. Зі мною так розмовляти не смій. Я тобі не дівчинка для биття. У тебе своє життя, у тебе свій устрій. Хочеш сумніватися? Сумнівайся. Та мені не нав'язуй своє сум'яття. Як не віриш, не треба, як не хочеш, не йди. У тебе свої принципи, у тебе свої світи. Та не жди, що я буду в них жити. Бо поки ти звинувачуєш інших, я намагаюся вигребсти. Як тобі всі погані, як тобі все не те, як я. Не та, що ти хотів. Пам'ятай, у тебе своє насіння, що посієш, то й проросте, та мені не потрібен твій гнів. Мені потрібні турбота і підтримка. Я прагну разом звести палац. Бо ж я не ворог твій, я твоя жінка. Тож досить грати у мене, як в дартс.